Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку. Називається «Мультики дитинства». Тут ось такі пакетики у виді телевізорів. Тут дев'ять пакетиків. Ну, а інші колекції ви вже знаєте, тому давайте починати розпаковку. Сьогодні завершуємо колекцію «Гавайська естетика», останній пакетик. Колекція Mystery Box, беремо сам пакетик. Далі це колекція малюнки по клітинках. Давайте сьогодні візьмемо ось таку маску Анонімуса. Далі колекція від брата One Piece Anime, залишилось два пакетики. Давайте сьогодні візьмемо ось такий. Колекція Gender Party. Так, давайте візьмемо ось такий пакетик, бо він єдиний, який не білого кольору. Колекція прикраси на чемодани. Так, давайте візьмемо ось такий коричневий. Колекція Brawl Stars, піни з Brawl Stars. Ось такий хочу взяти пакетик. І сьогоднішня новинка. В принципі, вони всі одинакові. Давайте візьмемо ось такий пакетик темно-синій. Ось такі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Давайте поскоріше їх відкриємо. Так, і давайте почнемо з колекції, яка завершується. Це гавайська естетика. Останній пакетик, не хотілося б мені його рвати. Можна так привідкрити його. Так, і нам попадається ось такий краб під номером п'ять сюди. Так, щось нерівно відклеюється. І приклеїмо під номером п'ять. І все. Ми вже завершили цю колекцію. Ось така сторінка. І ось така перша сторіночка. Далі давайте відкриємо це остання колекція в цьому каталозі. Колекція від брата One Piece Anime. Так, і нам тут попадається ось такий герой Зоро. Його потрібно приклеїти сюди. Саме аніме я не дивилась, але персонажів знаю. Так, щоб не закрити надпис, але зараз відірветься листок, напевно. Так, треба нижче. Ось так, все. І остання наклейка буде на прозорій сторінці. Далі давайте, що у нас тут лишилося? Давайте відкриємо колекцію Mystery Box. Так, вона ось тут.
Так, витягую пакетик. Тут ось цей. І нам попадається лабубу або лабубу, не знаю, як правильно казати. Чи лабубу, чи лабубу. В кого є лабубу, напишіть в коментарі, в мене немає. Але я вирішила намалювати. Коли я малювала цю колекцію, вони були в тренді, популярні, просто випала вона аж тільки зараз. Так, куди її приклеїти? Давайте сюди, бо тут вже фіолетовий колір є. Зверху ось так, або навіть не знаю, як її приклеїти. Давайте ось так якось приклею її. Сюди. І ось так наш Mystery Box потроху заповнюється. Наступну колекцію, давайте це в нас будуть прикраси на чемодани. Подивимось, яка прикраса попадеться. Чемодан під номером п'ять. Це ось тут. Так, дивимось, яка прикраса. Давайте потім подивимось. Ой. Так, перше давайте приклеїмо чемодан. Так, і прикраса. Так, а де воно? Клеїлось десь. Ось такий Джері. З мультика Том і Джері, він такий трохи злий. Так. І ось так приклею. І все, ми завершили з вами сторіночку. Наступну колекцію давайте відкриємо малюнки по клітинках. Так, ну щось скотч якийсь. Так, де ця колекція? Десь ось тут. Так, ось вона. Дивимося, що нам попадається. І нам попадається папугай. Якраз на цій сторінці, так, під номером три. Клею його ось так. Ось, і так само завершила сторіночку. Далі давайте відкриємо колекцію Gender Party. Так, воно вже тут, в принципі, майже відкритий пакетик. І нам тут попадається ось така пляшечка під номером сім. З другої сторінки все нам попадається. Відклеїти, а ось просто пергамент якийсь дуже цей поганий. А новий я щось не купляю, тому що, що там той не завершився. Так, щось криво я наклеїла.
Це персонаж сам з мультика, тому якщо у вас є якісь здогадки, напишіть в коментарі. І зараз давайте відкриємо цю колекцію Пін з Brawl Stars. Мені вона дуже подобається. Так, дивимося, що нам попадається. Пін це Лу під номером п'ять. Все попадається підряд. Попалась нам тут Пайпер, Ель Прімо, і просто йде все по порядку. Не знаю, як так співпадає все. Вибираю я пакетики. Ну, не спеціально я так вибираю, це просто так випадковість. Ось так виходить. І сьогоднішня новинка буде не в цьому каталозі, а в новому. Так, тому давайте зробимо перехід на новий каталог. Саму ідею цього каталогу я взяла в канала Мір Бумажок. Так, тут ось такі бантики і ось такі блискітки. І ця колекція, сама перша, малюнки, ой, які малюнки, мультики дитинства, такі три сторіночки. Тут не видно, бо дуже блідний колір, тут такі сердечка і шицятки, але їх взагалі не видно. Зараз я зближу, ось тут. Взагалі не видно, я не знаю, зближила, нічого не видно нічого. Так, тут вже покраще видно. Ось така друга сторіночка. І ось така третя. Давайте відкриваємо пакетик. Пакетики без перфорації, тому ось так надриваємо. І нам попадається ось така свинка Пепа. Я думаю, її всі дивилися. Під номером вісім. Так, номер вісім. Де це номер вісім? Я забула доробити прозору сторіночку, тут має бути, тому я зараз швиденько її зроблю і ми приклеїмо наклейку. Все, я зробила ось тут номер вісім, а ось тут буде номер дев'ять. Я просто щось забулась і не зробила дев'ять і вісім номера. Так, і приклеїмо на прозору сторіночку. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!